Шановні слухачі Львівського радіо, вас вітає літературно-мистецька програма «Слово». Перед мікрофоном я, її автор і ведуча Оксана Галаник. Сьогодні наша програма присвячена пам'яті світлої людини, яка була залюблена в Україну, не будучи українцем. Це Джеймсу Мейсу. Про історика із світовим іменем ми спілкуватимемося з нашою гостею із Києва, яка знала його найкраще. Отже, Наталія Дзюбенко-Мейс, дружина американського історика, політолога, доктора історичних наук Джеймса Мейса, українська письменниця, член Національної спілки письменників України, журналістка, авторка численних аналітичних статей і досліджень з питань Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, заслужений працівник культури України. Добрий вечір, пані Наталю. Сердечно вітаємо вас у нашій студії.
Доброго вечора. Я також рада бути в цій студії з вами і привітатися, і поговорити разом з слухачами.
Справді, звичай запалювати свічку в день вшанування жертв Голодомору з'явився з ініціативи саме Джеймса Мейса. Уже дванадцять років немає з нами вашого чоловіка, а його ідея живе в Україні. Це той випадок, коли справа людини живе після її смерті, а отже продовжує її життя. Пані Наталю, чи важко було опановувати українську мову вашому чоловікові?
Потрібно знати, що біля Джеймса в Україні була я. А я все-таки професійний редактор. Я працювала тут в Каменярі, працювала в видавництві «Каменяр», український письменник. І коли ми познайомилися, українські тексти вже проходили через мої руки. Звичайно, йому важко було би на українські теми зробити той обсяг матеріалу. Звичайно, ми працювали вдвох. Я редагувала, він надиктовував. Для мене це було дуже важливо. Я дуже шанувала його роботу, я розуміла цінність, вагу цієї роботи. Я письменник, але я відклала на фактично чотирнадцять років, які ми прожили разом, в бік всі свої літературні справи, всі свої літературні амбіції. Я не друкувала, не видавала, навіть журналістикою я дуже обмаль займалася. Я мусила витягнути з Джеймса все, що в нього було, ну, наскільки можна було на той момент. А в нього було дуже багато ідей, дуже багато теорій, яких неможливо знати. Українську мову він дуже швидко освоював, і треба розуміти, що він мав унікальний музикальний слух. Він навіть в юності хотів стати рок-співаком. У нього був дуже красивий голос. І він міг переспівати «Ще не вмерла Україна» і «Боже великий єдиний» він співав краще всіх, і голос його перекривав. Він прекрасно знав українські пісні, українську музику. І, очевидно, саме в зв'язку з цим він мав феноменальний дар до мов. Він знав не тільки українську мову, він знав німецьку, французьку, англійську, російську. Він знав, правда, він російською принципово не розмовляв, Один раз тільки, правда, всі сміялися, що він розмовляє російською мовою з українським акцентом, американець. Він брав з моєї розмови, просто моделював. Буквально ми, коли розмовляли, ми говорили як одна людина. Тому що просто інтонування він брав буквально з мене як знімав. Я дуже боялася сказати русизм, а кожної людини якісь слова-паразити. Коли одного разу почула, як він там розмовляє з людьми, я почула свої слова в його виконанні, я подумала, боже, треба обережніше говорити, тому що він дуже орієнтувався на мою вимову. Мені, звичайно, було приємно, але мене це дуже насторожило. В нього була чиста українська мова. Він завжди дивувався. Прямо він іноді питав, як? Я американець, я живу в Україні, я просто з поваги і з права жити на цій землі, їсти цей хліб, я зобов'язаний вивчити. Я би був в Білорусі, я би вивчив білоруську. Він дуже хотів вивчити якраз білоруську мову. Чому ви не можете, чому я можу вивчити, а не можете ви, які прожили все життя? Він особливо дивувався з тих людей, які прожили життя і так і не вивчили. Оцей комплекс малоросійщини, комплекс раба його страшенно дивував, і він ніколи з цим не змирився.
Меншовартості.
Він дуже любив Шевченка. Ми не усвідомлюємо, наскільки багато в нашому лексичному просторі Шевченка. Вулиця Шевченка, пам'ятник Шевченка. Для людини іншої культури це дуже цікаво. Він це виловлював. І одного разу приходить, ти мені можеш пояснити, чому так багато Шевченка? І ми почали кожного вечора читати Кобзар. Я обклалася книжками, довідниками, словниками. Я була готова розповісти йому історію буквально кожного вірша. Ми проходили це буквально півроку щовечора. Закінчилося це тим, що він закрив Кобзаря, тепер я, каже, знаю. І зробив висновок такий, що оце, Наталю, таємна зброя України, Кобзар. З часу його появи Україна була приречена на незалежність. З Україною після появи Кобзаря уже нічого не можна було зробити. Я кажу, чому вона таємна? Тому що, каже, сили, духу і значення цієї книги іноземець не зрозуміє. Я кажу, ти ж зрозумів? Він каже, так скільки я ж над цим голови побив, і я ж, каже, став майже українцем, ти ж, каже, не забувай, що мені вже тече кров і, і російська, і українська, ну, після хвороби йому здавали, коли кров, то він дивився і казав, бачиш, я вже справжній українець, у мене вже вісімдесят відсотків української крові, десять відсотків москальської, там п'ять відсотків єврейської, я вже справжній українець. То каже, Не забувай. Ну, з гумором. Це стався, але йому справді тоді дуже допомагали, коли він лежав в лікарні. Прийшли на українське жіноцтво, здало кров, і таким чином ми все-таки тоді відвоювали півтора року. Казав, я вже справжній українець. І чим закінчилася ця розмова? Ми довго говорили про його вивчення Шевченка, ми довго говорили про вшанування жертв Голодомору, і дивився, дивився офорти Шевченка і каже, бачиш, оце ж, що нам треба. Це він показав на офорт Шевченка зі свічкою. Оце нам потрібно. Оце буквально за рік до смерті Джеймс виступив з ідеєю свічки в вікні. Саме звідти свічка.
У вас є вірш про свічку. Було б чудово, якби ви ознайомили слухацьку аудиторію із цими рядками.
Фактично. Запалюй свічу, Україна. Жаринка з горючої рани, в долоні твоїй я лечу, болить вона, але не тане. Запалюй свічу, мій коханий, запалюй свічу. Печалі і вічній скорботі, неперебутній біді, багато ще носимо потай, у пам'яті довга робота, однакові очі у вдів. І буде до віку боліти цей хліб пресвятий на столі, за словом Нового Завіту, вклонімось землі, мої діти, вклонімось землі, ще руки до нас простягають опухлі батьки й матері, і не кажіте, не знаєм, бо літо було урожайним, і сонце було у порі, а діти в лахмітті, руїна і безмір людського плачу, була в них єдина надія, що їх пригадає Вкраїна і запалить свічу. Задай жнива оті чорні, червону мітлу і торгсин, так вовчо повзли людомори по наші серця і комори, по хліб наш і жорна, і млин. Збирались ми надто повільно, наш голос ще світ не почув. Вдовину сирітську, нетлінну, запалюй свічу, Україно, запалюй свічу.
Вірш так звучить, що його хочеться співати. І прийде час, цей вірш стане піснею, сумною піснею.
Володимир Ілемський, композитор, зробив аранжування, він виконує, але ця пісня вимагає не чоловічого голосу.
Виконання.
Вклонімо землі, мої діти. Це звучить голос України, і я хотіла би іншого виконання. Я чую її, я сподіваюся, що Є якийсь хороший композитор, хороший співак також почує її, як я її чую в цьому виконанні.
Дуже дякую. Будемо сподіватися, ваші надії таки зреалізуються. Варто зазначити, що Джеймс Мейс, живучи у Києві, присвятив частину свого українського досвіду газеті «День». Він курував англійську версію газети, і дружба з Ларисою Івшиною з газетою «День» стала промоцією України у світі. Чи можете коротко таку сторінку в житті Джеймса згадати?
День був для Джеймса і мукою, і виходом із ситуації, тому що дуже багато речей він не міг опублікувати, від його статей відмовлялися або коротилися надзвичайно, і для великих публікацій практично місця для Джеймса не було. І це було просто як порятунок для його духу, тому що він надзвичайно переживав, що з Україною буде далі. І в газеті «День» те, що він публікував, Івшина називається «Відкриттям Другого фронту», поява Джеймса в газеті «День». Це в якійсь мірі було правда, тому що я знаю багатьох людей, які працювали в НАТО, в ООН, які починали свій робочий день з того, що підключалися до сайту газети «День» англомовної. Для них статті Джеймса були як напрямок. Зараз мені дуже шкода, що немає людини настільки потужної і настільки авторитетної в тих колах. Джеймсові довіряли. Я багатьом людям можу не вірити, багатьом структурам не довіряти. Але я свято вірю в Джеймса, тому що я знаю, яку ціну він заплатив, які страждання, що він поклав заради цієї правди і як це складно давалося. Я вам просто показала один приклад по Шевченкові, щоб дійти до ідеї свічки. Це йому треба було пережити всю біографію Шевченка. А я розповідала детально, буквально від народження до смерті Шевченка. І коли я бачила Джеймса, що він ішов цими шляхами дитини-сироти, настерта ця грань, ми перестаємо розуміти, хто такий Шевченко. Сирота, який зумів стати кимось. Подивіться зараз кругом, скільки в нас сиріт, чи зможуть бодай з них стати людиною, якого це духу треба було. А Джеймс це відчув, оскільки він також рано втратив батька, і він розумів, що означає бути сиротою.
А вдалося відвідати Канів, могилу Шевченка?
Так, він був там. У Джеймса була своя розмова з Шевченком. Вони поговорили, погомоніли.
Дякую, пані Наталю. Ви згадували, що вечори були у вас з Шевченком. Взагалі, Джеймс багато читав української літератури? Чи була в нього настільна книга?
Він обожнював словники. Він працював словником Голоскевича і словником Грінченка. Це культові книги і для мене, і для Джеймса. Я багато працюю з словниками, тому що для мене це найбільший детектив інтелектуальний, робота зі словом, шукати, знаходити коріння. І для нього словник Голоскевича, оцей новий правопис Голоскевича, який був впроваджений, він його вивчав і він дуже орієнтувався, він розумів, як розвивається українська мова.
А Джеймс Мейс контактував з Святославом Караванським?
Вони дружили.
Отже, настільними книгами Джеймса Мейса були саме словники. Пані Наталю, Джеймс Мейс і Львів. Як сприймав атмосферу нашого міста? Що його найбільше хвилювало? З ким із істориків, письменників найчастіше контактував?
Досить прочитати його книжку, ви завжди помітите, з якою любов'ю Джеймс тут пише про Львів. Тут Львів як український П'ємонт, коли він пише про галицьких левів, сивих галицьких левів, це він мав на увазі Іваничука, Федоріва Роман, з яким він дружив, Старовего, про якого він писав. Він дуже шанував, він взагалі вважав, що це порода, особливо мужчин наших оцих інтелектуалів старих, які вижили совдепії. Він їх дуже шанував, але Львів він просто любив. Ми сюди приїжджали просто.
Ваші коріння зі Львова.
Та, є в мене тут родина, ми сюди приїжджали просто до Львова іноді, щоб просто поблукати, ми навіть ні з ким не спілкувалися. Ну, частіше ми зупинялися письменники Ярослава Павлюка, вони були побратимами, і Славко Павлюк його ховав, на жаль, Славка вже немає в живих, також він невдовзі пішов, хай їм буде вічна пам'ять, я думаю, що вони на нас дивляться. Але він любив Львів, атмосферу, він любив, що тут звучить українська мова. Він дуже добре знав, як викорінювалася українська мова. Це стаття «Хвилі. Викорінити і знищити націоналістичне коріння з української мови і цілі списки розстріляних слів». Він сам мене учив, каже, дивись, красиве слово, неділка, атом. Неділку заборонили, те, що не ділиться. Ну і дуже багато красивих українських слів, які я фактично взяла від нього, як і від історика. Він мене навчив, як працювати з цими словниками.
Мабуть, він був знайомий із Ларисою Масенко, авторкою праці «Історія лінгвоциду».
Вона багато пише про Джеймса, ну, але Джеймса справді багато статей з проблем української мови, калічення української мови, взагалі історичного шляху, перспектив української мови. Його це боліло. Боліло тому, що плем'я Черокі, коли ми поїдемо в Оклахому, ми побачимо вивіски на цій мові, але ми не знайдемо носіїв цієї мови. Немає людей, які розмовляють на мові Черокі. Хоча в них був свій кобзар, вони дуже швидко асимілювалися, в них з'явилися перші газети, але, бачите, прокляття, там знайшли золото, вигнали їх за чотири тисячі миль, по дорозі понищили, а там знайшли нафту в Оклахомі. І почався черговий виток трагедії. І він казав, що своєму народові я вже нічим не поможу, племені я вже нічим не поможу, а тут я можу допомогти. І він багато речей мене іноді дивувало. От ми йдемо мимо Жовтневого палацу, де були розстріляні, в тому числі галицькі інтелігенти, Крушельницький. А я дивлюся, Джеймс плаче. Проходимо мимо.
Я кажу, що таке трапилося, Джиме? Каже, подивися. І стоять хлопці наші, Кримарук, письменники, молоді поети, гурт такий, Ульяненко Олесь, молоді, красиві.
Покійний вже. Теж покійний.
І він каже, бачиш, вони також такими були. І мені не треба було пояснювати, про кого він говорить. Про Хвильового, про Косинку, про Лиська, про Плужника, про те покоління, про розстріляне відродження, яке він дуже добре знав.
Про розстріляне відродження.
Він тут є в книзі про Хвильового, і я хочу знайти літературознавця, який напише глибше і краще, ніж написав цей Джим, з більшим знанням справи і самої атмосфери літературної. Він дуже переживав за наші літературні розколи. Він вважав, що мова українська і носії української мови при всіх своїх розбіжностях вони повинні мати перед собою якісь певні стратегії, і в основному державницькі стратегії, і мислити по-державному.
А на вас, як на письменницю, Джеймс мав вплив?
Звичайно, я дуже довго, коли пішов Джим, не могла для себе багато речей сформулювати. Я опинилася, знаєте, в дуже такому безповітряному просторі. Я дуже довго набирала розвороту, а за так, вчитися жити без нього і вчитися бути щасливим без нього, тому що нещасна Наталка, нещасна дружина тут, в цьому світі, Джеймсові там не потрібна.
Вчилися жити без нього.
Він би хотів мене бачити і сильною, і діяльною особистістю, самодостатньою. Це не людина, яка би хотіла, щоб я тут плакалася, била об стіну і страждала. То мені важко було брати якогось розгону, але я опублікувала книгу «День холодного сонця», присвячену Джеймсу Мейсові. Там є багато речей, які мені вдалося, але, мабуть, я вже так не напишу, тому що це було по слідах. Але в мене як претензії до суто професійного виконання. А оця книга «Та, що біжить по стерні», яка присвячена Джеймсу Мейсові, я нею зробила, що хотіла. Тут я вже набрала просто більше, може, і душі, і сили, і відійшла якось від опіку, пов'язаного з смертю Джеймса. І все-таки мене перевернув Майдан. Те, що я бачила, і те, з чим я стикнулася, мусила це переосмислити. І от книга «Та, що біжить по стерні» – це моє поетичне продовження тої роботи, яку робив Джеймс.
Біг по стерні дуже коле ноги.
Так, ми біжимо вже дуже давно. Україна біжить по цій оголеній, кривавій стерні дуже довго. І тут є багато трагічних віршів, присвячених і темі Голодомору. Я не буду їх повторювати. У мене нові є вірші, присвячені цій тематиці. Це наша історія, і вона буде дуже довго колоти, і, можливо, і ніколи не перестане боліти. Але болить, значить, живе, ще раз повторюю.
Пані Наталю, з останніх віршів, які, можливо, не війшли ще до збірки, оті, що болять, ті, що промовляють до нащадків, ті, що, напевно, диктує вам Джеймс згори. Поділіться з нашими слухачами.
Я з задоволенням прочитаю. Буквально це останній вірш.
В тяжкі хвилини я печуся жалем, яку сім'ю, яку родину мала б, як радісно цвіли б мої сади, мої бабуні лагідно старіли, і ця ріка ніколи не зміліла, бо цього не дозволили б діди. Та я б тоді і відчаю не знала на цих порожніх крижаних вокзалах, де вже ніхто не жде мене назад, і не було в оселі злої пустки, лелеки би гніздилися в капусті і підкидали нових немовлят. А на весіллях би гули оркестри, кружляли у танку брати і сестри, вуйки лукаво морщили лоби, якби не зупинились вічні жорна, якби не темна ніч голодомору, якби всі якось вижили, якби. О, роде, мій прекрасний і упертий, розтоптаний, покривджений, безсмертний, від плуга і сяйної борони, було б у тобі стільки грому й сили, я знаю, ви змогли б, не допустили старого жаху нової війни.
Нова війна, пані Наталю, це війна на сході України.
Так.
Це попередження Джеймса Мейса, бо свого часу його не слухали. Або слухали і робили вигляд, що не чують. Могло бути так, що ця війна могла не трапитися.
Могло би, тому що Джеймс, почитайте його статті, вони всі виповнені тривоги. Про що би він написав? Про реформи, про військо, про наше мас-медіа, про громадянське суспільство. Він попереджав, що ми стоїмо перед великою загрозою, про кримських татар, про українську мову. Він постійно повторював, що ми стоїмо перед великою загрозою кривавого повторення минулого, жаху Голодомору. І він попереджав, що ми державний народ. Якщо ми хочемо бути державою, нацією, то в державних народів родичів не буває, не буває різних братів і сестер. А є тільки свої інтереси, що ми повинні бути рівноправними в колі інших народів. Він говорив «ми», тому що він вважав себе голосом отих, які за ним стоять. І він свою вахту, як науковець, ніс до кінця. І останню свою статтю на захист української мови, це як для мене як свічечка, яку він протягнув звідти, з рук наших українських селян, і сказав: бережіть, тому що це найбільший скарб. Доки є мова, доки ми її бережемо, доки ми її розвиваємо, доти ми є народ.
Зауважував Джеймс Мейс, доки українська мова залишатиметься другорядною в очах самих українців, доти ця нація ніколи не буде єдиною. Отже, нам потрібно задуматися над такими пророчими словами і працювати над збереженням єдності, співаючи «Боже великий єдиний, єдність подай», ми повинні починати кожен з себе. Дякую Вам, пані Наталю, за теплі і водночас такі щемливі спогади про вашого чоловіка, світлої пам'яті Джеймса Мейса.
Пані Оксано, а я вам дуже вдячна за запрошення.
Програму «Слово» для вас підготувала і провела автор і ведуча Оксана Галаник, звукоінженери Любов Назаркевич і Надія Каськів. До нових зустрічей!